Є заява до Генерального прокурора України щодо порушення кримінальної справи по факту катування Tymoshenko, починаючи з жовтня місяця. В катування входять як тортури, які полягають в завданні фізичного болю. Це <clears throat> заподіяння фізичного болю, це не лише свідоме побиття, як тут приводили приклади, але й це неусунення фахівцями фізичного болю, який виник внаслідок тих чи інших природних причин. Як ми маємо <clears throat> в випадку з Tymoshenko. Я вам хочу сказати, взагалі, справа Tymoshenko – це кристалізація того безчинства, яке твориться в нас в суспільстві, зокрема в правоохоронній системі. Більше того, катування, яке відноситься згідно чинного нашого українського законодавства до тяжкого злочину, коли воно скоюється групою осіб. В даному випадку з Tymoshenko воно вчиняється не просто групою осіб, воно вчиняється злочинною організацією. Тому що тут заподіяні судді, тут задіяні співробітники правоохоронних органів різного напрямку, тут задіяні працівники пенітенціарної служби, більше того, тут задіяні співробітники Міністерства охорони здоров'я, які приховують. І це все викладено в моїй заяві на ім'я Генерального прокурора. Результат цієї заяви мені, в зв'язку з тим, що я реаліст, достеменно відоме, але все рівно вони щось повинні сказати. Щось. Вони, згідно рішення Конституційного суду, навіть не можуть зробити те, що раніше було у них популярним, промовчати. Тобто навіть мовчання зараз вже можна звертатися до суду, чого раніше не було. Значить, <clears throat> саме тому мова йде про те, що от у справі Tymoshenko все те, що ви говорили тут, якщо система дозволяє собі таке творити по відношенню до Tymoshenko, то що питається питати відносно Індила, що простим людям тоді говорити? Якщо Tymoshenko, при тому, що це публічна особа міжнародного плану, вона піддається тортурам, катуванню і не має захисту. Піддається вже на протязі з 5 грудня, в неї, з 5, вибачаюсь, листопада в неї відбулося зміщення і затискання спинно-мозкового нерву. Це біль адський. Це після 6 до 10 це нестерпний біль, це невідкладний стан в медицині. Тобто разом з цим, які потреби вчиняти, які потреби її арештовувати, які потреби здійснювати слідчі дії, є в КПК положення, коли тяжка хвороба, зупиняється слідство до виздоровлення. Разом з тим людина під дією болю, під дією знеболювальних, які пригнічують центральну нервову систему, які слідчі дії? Що це за слідчі дії? Це слідчі дії, це слідство. І цей суд, він переслідує мету, яка вказана в законі, чи він переслідує мету тортур і катування? Коли здійснюють відеозйомку і анонімно, як вони собі думають, розповсюджують в інтернеті. Що це? Це, будемо говорити так, я тут підтримую Турчинова. Це скотство. Але це скотство має кримінальну правову оцінку. Це скотство має кримінальну правову оцінку, це злочин, який вчиняється злочинною організацією, я ще раз наполягаю, злочинною організацією. І до складу цієї злочинної організації входять ті представники Міністерства охорони здоров'я, які забороняють Tymoshenko ходунки. Є відповідні медичні документи, я юрист, на кожне моє слово в мене є документ і доказ. <clears throat> Більше того, разом з тим в ході цих тортур, за рахунок цієї бутафорської камери, яка була показана всьому світу, вони витратили кошти, тобто вони ще розікрали кошти, розтратили кошти для того, щоб приховати катування Tymoshenko, вони потратили державні кошти.
Микола Миколайович, хвилина.
Все, я закінчу. Саме тому я цю заяву подаю завтра до Генерального прокурора, і тільки публічність проходження її і реагування органів може стримати нашу Генеральну прокуратуру від відверто незаконних кроків. Подивимося на їхню реакцію.